Якийсь як будто є квіт французький, так? <laughs> А не це варіант взагалі. Ну, ставлю 10, трошки краще але.
Morning light through the shades,
Оцінювати жіночі парфуми.
pillow soft
Правда?
Ну,
under head, warm blanket tangled tight.
Всім привіт!
всім привіт.
Сьогодні мій чоловік буде оцінювати жіночі парфуми своїм нюховим апаратом. Є 15. У нас тут є 15 видів жіночих парфумів. Тому ти готовий оцінювати жіночі парфуми?
Я готовий, я приготував каву, щоб нюхати
Щоб добре оприділити окремо кожен парфум.
окремо.
Цікаво почути чоловічу думку жіночих парфумів.
Давай, давай. Давай стартувати.
Давай.
Ну,
Перші Michael Kors.
а ну-ка, розійшлось. Добре. О. Ну, непогані, зразу скажу, але трохи мають як унісекс запах, тобто вони, мені здається, і для чоловіків підійдуть, тобто я б сам би ними прискався, але так як ми говоримо про жіночі, тому я поставлю 5. Тому що, та, чисто по тій причині, що вони не зовсім йдуть жіночий варіант на 100%, але духи прикольні.
5 з 10. Прикольні.
Чоловікам також, мені здається, чоловікам навіть більше сподобається, якщо по чоловічому рейтингу поставив би 8.
По жіночому 5.
Угу.
Окей.
Давай слідуючий.
Michael Kors. Так, у нас Flower Bomb називається.
Number 2. Це має бути якась бомба. Бомба-ракета. Давай нюхать.
Щось типу квіткового, напевно.
А ну-ка.
Будемо пробувати.
Не жалій. А ну.
А ну, оціни.
Зараз. Ну, ці вже точно жіночі. Трошки не вистачає вираженості. Але загалом я би поставив 8.
Окей, 8.
Непоганий варіант. Але трошки не вистачає, я не знаю, що тримає духи, немає такого якогось більш насиченості, немає, не знаю чому.
Насиченість 8 з 10.
Тобто аромат класний.
Який він квітковий?
Квітковий аромат, так.
Квітковий.
Це cherry.
Вишня якась.
Що це воно не... О. Пробуємо.
Давай, що там? Кеті Спейд, це нью-йоркський бренд.
Що воно не... О.
О, давай, пробуємо.
Давай.
Вишня. Чекай, я каву не понюхав.
Як справжній професіонал.
Треба точно, точно знати. У нас, правда, немає в зернах, є мелено, на жаль, не встигли.
Ще й pumpkin.
<laughs> Да. В следующий раз будемо каву тестувати. Я, правда, каву не люблю, але... Що це cherry?
Cherry.
Кеті Спейд.
Кеті Спейд. Cherry.
Ну, скажімо так, нічого особливого, такі середні духи. Ну, мені не можу сказати, що погані прям, але, думаю, 5 балів заслуговують, але не більше.
5.
Чутно запах вишні, але якісь вони невиразні, як на мою думку.
П'яна вишня. П'яна вишня.
Ну, ні, думаю, п'яна по-іншому може пахла. Наче твереза ще так.
Тверез. Окей.
Може і на п'яні треба нюхати. Я не знаю.
Наступні.
Самі прочитаєте.
Ти вже каву понюхав.
Ну, я вже, щоб...
Ще раз.
Ну, це дуже такий виразний запах. Самий виразний серед всіх, що ми... Ну, перший також, то, що чоловічий був виразний.
Майкл Корс.
9. Не ставлю 10 по тій причині, що може буде щось краще.
О.
Якщо краще нічого не буде, то я, може, на загальну оцінку і поставив би цей. Це претендент на найкращий варіант.
Так, окей. Coach.
Коуч.
Dreams Moonlight.
Ага, якась мрія. О, колір такий.
Прикольний, такий як мрія.
Угу. Лавандовий колір.
Може, лавандою пахне?
Давай зараз. Щось в ньому є, якийсь такий цікавий. Ти знаєш, я не парфумер, щоб оприділити. Мені подобається, але...
Краще, ніж попередній.
Що там, яка там нотка є? Я не знаю.
Чую якийсь... Бергамот.
Бергамот?
Мені здається, не бергамот чую.
Ваніль?
Не знаю, да. Ну, тут щось теж флоральний букет. Загалом мені подобається.
Ну, краще, ніж попередній.
Так. Я також 8 поставлю. Да, непоганий запах.
Непоганий. Непогана оцінка.
Так, непоганий запах.
Коч.
Угу.
Прикольний. Versace. Versace Crystal
Crystal Noir.
Noir. Crystal Noir.
Угу.
Що ти скажеш?
Також виразний, але мені не подобається запах. Ну, це, як сказати, на любителя.
Чим пахне? Що ти там чуєш, нотки?
Не знаю, <laughs> що я там чую. У мене, щоб розбити, це, напевно, парфумерів мають бути. Я чую просто запах, загальна картина
Мені дуже подобається.
не подобається так. Тому, але може, я впевнений, багато кому може подобатись. Тобто вони, мені, як можна сказати, може це і дорогий запах, але мені він не подобається, тому моя, так як це моя власна думка,
Ні?
5.
5.
Угу.
Окей. Окей. Jimmy Choo, Rose Passion. Rose.
Давай понюхать, я не дуже...
Щось мені здається, що Rose це явно не твоє.
Да, розу я...
І не моє. Ну,
Понюхаємо, давай зараз скажу тобі. Ні, зразу один.
ти чуєш розу?
Да. Я чую розу і якусь стару розу.
Щоб перегнивши.
Дуже, дуже така для бабці. Ні, мені не подобається. Цей варіант взагалі. Відмінь.
Так. Наступні. Чекай, я теж вже. Так.
Кава виручає.
Пробуємо. Ці теж вони йдуть як фіолетові, може лаванда знову?
Давай попробуємо це.
Ну, це теж вони. Чим вони тобі віддають?
Щось таке подібне, щось таке вже десь було. Здається, якісь були подібні на це, але Тут 6.
Угу.
Теж такий запах насичений, але солодкий. Не люблю.
Квітковий, фруктовий.
Ну і плюс солодкий, я не дуже люблю солодкі духи.
Ну, тут більшість солодкі, так? Не було фреш.
Ну, тут є такі, знаєш, це такий трошки приторний такий, що ти аж, мені здається, якби, знаєш, іноді багато напшикаєшся тим і можна аж голова боліти від такого запаху.
Окей. Скільки?
6.
6 з 10? Ну, теж непогано.
Угу.
Не нижче 5.
Ну, 1 бал був цей роза.
А було нижче 5? А, роза 1 бал. Нью-Йорк. Ну, рожеві, може, вони будуть більш жіночні, більш ніжні, на твою думку.
Давай. Ні, мені не подобається, по-перше, невиразний запах. Не знаю, мені... Ну, трошки краще рози, тому 2. Да, ні.
Серйозно? Я думала, тут ти більше оціниш.
Ні, не подобається мені.
Окей.
Да.
Наступні Versace Eros. Ці такі, як в грецькому стилі, тут навіть...
Давай пробувати. Золоті.
Ні, тут навіть, бачиш, отакий обводка така, як грецька.
А, я бачу. Ага, Ерос Рамазотті.
Ерос.
Може, це Ерос Рамазотті? Його бренд.
Може.
Може, все може бути.
Ерос.
А це все французький, так? Що це за...
Цікаво, цікаво. Що ти скажеш?
Ну, чутно запах такий квітковий, але солодкий і приторний. 3. Я, напевно, не фанат солодких квіткових.
3.
Тут уже подібні були, ті, що 2 я поставив.
Тут іде бергамот, гранат, лимон і піони. Ой, тут багато всього.
Ну, піон мені запах загалом подобається, але я його тут не чую.
Ти не чуєш піон?
Не чую просто якісь квіти і таке воно приторне солодкий запах. Мені не подобається.
Ерос.
Ерос не варіанос.
<laughs>
Для мене.
Репліка Sunday Morning.
Щось я їх не дуже чую. Ну, невиразний запах. Запах приємний, але невиразний. Щось в ньому не вистачає. Поставлю 4.
4.
Ага.
Слабенький?
Слабенький. Якийсь як... Може, то, що я вже багато перенюхав духів, але мені не...
Простенький. Ну, є асоціація з Sunday Morning?
Слабий немає. Ну, не знаю.
Чи не дуже?
Мені... Може трохи є якийсь там порошок, але мені не 4, так.
Ну, скільки 4? Наступний розовий шоколад.
Тоже дуже-дуже солодкі.
Цей.
Я не фанат просто солодких духів, а тут вони майже всі. Дуже солодкі. 2. Не подобається мені.
Ну, з таким флакончиком є асоціація, типу шоколад.
Ну, тут є якийсь шоколад, але там і квіти є. Просто якісь як будто є квіти.
Квіти є?
Ну мені загальна картина дуже такі приторні. Тобто, хто любить <laughs> кончик гарніший, хто любить дуже такі солодкі духи, може і сподобається, може навіть 10 буде.
Флакончик гарніший.
Але я не фанат солодких. Ну да, оці дуже виразні, класні.
Наступні Juice. Commodity Juice.
Мені подобається цитрус якийсь чутно ще, там якийсь щось є цитрусове, фреш. Прям освіжило після тих солодких духів.
Найкраще поки?
Я ставив, здається, 9 вже одну оцінку. Ну, теж буде 9.
9, так? Ну, поки він теж йде в рейтингу один з найкращих варіантів.
Угу. Так, один з найкращих, так.
Окей. Так.
Ну-ка.
Moschino. Той.
Такий і фреш є трошки, але невиразний запах, як на мене, теж.
Такий ведмедик. Ну, з чим в тебе асоціація? Коли ти його нюхаєш?
Асоціація щось таке теж цитрусове. Ну, трошки солодке, але небагато, більш такий фреш. Але невиразне. 7.
7.
Угу.
Окей. Це вже останній аромат. Відомий, я думаю, багатьом. Багато хто про нього знає. Зараз оцінить мій чоловік.
Да.
Ти знаєш про нього чи ні?
Я знаю, конечно, да, вже знаю.
Знаєш же? То що оціниш зараз?
Знаю. Ну, конечно, знаю. Ну, це саме виразний. Тут 10. Виразний, фреш, трошки цитруса є. І дуже так, дуже солідні. Саме свіжість, да, все, да, найкращий запах рекомендую.
Свіжі. Самий свіжий аромат зі всіх. Та 10 з 10.
10 з 10, так.
Це переможець серед всіх сьогоднішніх ароматів. На сьогодні ми закінчуємо наше тестування. Хто знайомий з цими ароматами, чи ви користуєтеся, чи хочете їх спробувати, на собі. Ви почули думку мого чоловіка, завжди зі сторони чоловічої також цікаво послухати.
Угу.
<laughs> Правда?
Ну так, звісно, що хто.
Бо тому що, можливо, ми жінки по-різному з чоловіками чуємо аромати. Тому також було цікаво послухати твою думку.
Мій персональний вибір, я кажу, що ці духи якраз
Щоб було видно.
найкращі.
Ці найкращі. Напишіть свою думку в коментарях, з яким ароматом ви знайомі, можливо, ви не згідні, можливо, згідні. Напишіть свою думку на рахунок цих всіх ароматів. Дуже цікаво нам буде почитати вашу думку, тому сьогодні <laughs> ми завершуємо наше тестування. Ми для себе обрали фаворита. Ну, це фаворит мій вже давно, тому я не здивована, в принципі. Багато з цих парфумів ми також вперше сьогодні слухали і нюхали. Тому нам також було дуже цікаво провести такий експеримент. Тому на сьогодні ми закінчуємо нашу <laughs> дегустацію парфумів.
Сьогодні все. Дегустацію. Все, до побачення.
Па!